Володимир Зеленський прибув на саміт Великої Сімки до Канади сьогодні вранці. Президент візьме участь у спеціальному засіданні «Сильна і суверенна Україна». Також раніше глава держави повідомляв, що хотів би зустрітися із американським лідером Дональдом Трампом на полях саміту, аби обговорити оборонні пакети підтримки і посилення санкцій проти Росії. Однак очільник Білого дому достроково поїхав із саміту, проте інші перемовини все ж за планом. Зокрема, із канадським прем'єром Марком Карні очільник уряду оголосив новий пакет підтримки для України на суму понад 2 мільярди доларів і нові санкції проти Росії. Також Карні засудив черговий обстріл Києва, висловив співчуття родинам загиблих і назвав дії росіян варварством.
I would like to start by condemning in the strongest the latest outbreak of barbarism from Russia and express my condolences and those of the Canadian people to the families in Kyiv.
Я хотів би почати з того, що, наскільки це можливо рішуче, засуджую варварство з боку Росії і висловлюю свої глибокі співчуття і співчуття канадського народу родинам у Києві, які постраждали.
We underscore the importance of using maximum pressure against Russia, that has refused to come to the table.
Ми підкреслили важливість застосування максимального тиску на Росію, яка відмовилася сісти за стіл переговорів.
The president has led unconditionally to come to the table in search of peace.
Президент беззастережно закликав сісти за стіл переговорів у пошуках миру, і максимальний тиск включає в себе фінансовий, тож Канада оголошує сьогодні кілька заходів.
And maximum pressure includes financial pressure. And Canada is announcing today several measures, sanctions, first and foremost, against a number of individuals in Russia, against over 40 entities in Russia and beyond that are trying to contribute to the evasion of sanctions, the sanctioning of over 200 vessels in the shadow fleet the Russians using, again, to try to evade these sanctions.
Санкції в першу чергу проти низки фізичних осіб в Росії, проти понад 40 організацій в Росії та за її межами, які намагаються сприяти ухиленню від санкцій. Санкції проти понад 200 суден тіньового флоту, які Росія знову використовує для того, щоб спробувати уникнути цих санкцій. Це перше. По-друге, ми надаємо додаткову військову допомогу – безпілотники, гелікоптери, більш широке озброєння, допомогу на суму понад 2 мільярди доларів безпосередньо Україні.
That's the first sanction. The second is we are providing additional military assistance, drones, helicopters, broader munitions, over $2 billion worth of assistance directly to Ukraine.
І по-третє, ми розподіляємо наступний транш кредиту, заснований на заморожених російських активах, також понад 2 мільярди доларів.
And thirdly, we are dispersing the next tranche of loan.
Це наш внесок.
Yes, it's a big tragedy
Це велика трагедія для нас, і ми потребуємо підтримки від наших союзників.
for us, and we need support from our allies.
І я тут, і дякую вам за військовий пакет.
And I'm here, and thank you for the military package. It's important for our soldiers to be strong at the battlefield, to stay strong until Russia will be ready for the peace negotiations.
Важливо, щоб наші солдати були сильними на полі бою, залишалися сильними, поки Росія не буде готова до мирних переговорів. Ми готові до мирних переговорів, до безумовного припинення вогню.
We are ready for the peace negotiations, unconditional ceasefire.
Я вважаю, що це дуже важливо, але для цього потрібен тиск.
I think it's very important.
От, власне, в ключі сьогоднішньої терористичної атаки, чергової від агресора, яку ми мали і в Києві, і в Одесі, і в ряді інших місць, як сприймати ось це розходження президента Сполучених Штатів і українського президента і не зустріч на полях саміту Великої Сімки?
Я переконаний, що Путін бив по українських містах, по Києву, по Одесі, вбивав терором українських громадян, приурочуючи це до зустрічі Великої Сімки. Трамп легко прораховується, тобто його поведінку дуже легко можна прогнозувати. Він не любить проблеми, не любить зобов'язуючих аспектів, вважає, що ті, які від нього залежать, ну, наприклад, Європа залежить, там, Україна залежить, то вони не мають козирів, а треба говорити тільки з тими, хто ніби козирі має. До чого це призводить, ми вже бачимо, як миротворець стає той, при якому не починаються війни, а вони, значить, тільки завершуються. Ми побачили, що відбувається, але це абсолютно прогнозовані речі. Наші глядачі, які уважно дивилися наші ефіри, могли зараз пересвідчитись в тому, що <laughs> ми були праві. От. До речі, і розколи щодо спочатку в команді, потім в партії, також той прогноз, який зараз також спостерігається. Тому Трамп легко прогнозується. Мало того, Трамп навіть зобов'язуючі моменти, коли він ставить підпис під час першої каденції, він відкликав свій підпис, тому що щось його роздратувало. Тобто людина ставить підпис під певними зобов'язуючими документами зустрічі Великої Сімки. Це тоді ще було, коли був час першої каденції був, коли він казав, до речі, що Росії треба повернутися. Ну, то ж саме він, значить, співав. Але він потім йому щось не сподобалося, він взяв і відкликав свій підпис. Тобто підпис Трампа нічого не значить. І тому, до речі, світ угод, який він бачить, також нічого не значить. Тому він неможливий. Дві тези. Ще раз наголошую, що під час війни не можна перетнути червоні лінії, і світ угод без інституцій, які мали би певною мірою спостерігати, до яких можна було би апелювати для того, щоб десь так незалежно оцінювати, що відбувається з цими угодами, коли Трамп вважає, що він не є ця угода, суддя і прокурор, і всі ці інституції, він неможливий. Ну, але відповідаючи на ваше запитання конкретно, Путін приурочив для того, щоб бити по Україні ще і на дипломатичному фронті, показуючи безсилля без Трампа європейських партнерів, ну і Канади, і інших лідерів Великої Сімки, тієї самої Японії, і показуючи, що якщо не будуть погоджуватись з ним, то буде ще гірше. Ну, але є протидія такого роду аспектам. Я абсолютно переконаний, що якщо не було б операції «Павутина», то тоді і той удар, який Путін однозначно приурочував до другої зустрічі в Стамбулі, і сьогоднішній удар був би набагато потужнішим. Тому що і тоді нас били Літаками, і тоді нас били, Трамп просто вважає, що, значить, це ми їх там спровокували, таке інше. І тоді нас били ракетами, але зверніть увагу, скільки було ракет в залпі, скільки було літаків. Зараз було 2 Ту-95 МС і один Ту-160.
Ставка на шахеди.
Тому що на шахеди, але повірте, якби було більше у них літаків, то було б більше ракет. І тоді були б і калібри з Чорного моря, але їх там менше, тому що наші беки їх прибирають, безпілотні наші кораблі, і літаків у них менше. Оце, наприклад, Ту-160, це в них штучна комплектація, і це літак, який вони використовують в дуже окремих випадках, тому що в нього ресурс на двигун всього лише 2000 годин. І таких двигунів вже немає. Тобто розбирати інші, а ми також в тому числі і били ці для того, значить, практично вже поставлені літаки, які вони мали розбирати для канібалізації. І уявіть собі, цей літак летить 10 годин, і це практично 1/20, тобто 5% його всього ресурсу. І тому, насправді, все це дуже дорого. Тобто було би набагато гірше. І коли Трамп вважає, що це ми провокували, ні, ми зробили так, що ми зберегли життя українських людей і не дозволили на нас тиснути на перемовинах. Тому що, повертаюсь до цієї тези, Путін тисне на нас на фронті. Він вважає, що все одно, якщо, значить, не погодяться, буде ще гірше. Будемо дивитися, значить, як він каже, тоді був Крим, не погодилися, потім, значить, ДНР, ЛНР не погодилися, зараз заберемо 5, Мединський каже, тоді буде 8, то так вони тиснуть. Вони тиснуть терором, з одного боку, тероризуючи українських громадян, з іншого боку, тиснувши на громадян країн Європи, які не хочуть втягуватись в війну. Я називаю це батуринський синдром. Тобто, коли в Батурині вирізали жінок і дітей, і запорожці, які побачили, хто вирізав їхніх жінок і дітей, пішов на сторону тих, хто різав жінок і дітей. Ось зараз Україну тиснуть, на Україну тиснуть, б'ють терором. І в Грузії перемагають партія, яка каже, ви ж не хочете війни такої, як... Це ж росіяни роблять, це ж понятно, всі ж вони, це росіяни, але ж ви не хочете, щоб у нас був Маріуполь. І такі Фіцо, Орбани, і такі, значить, попит на, умовно кажучи, там, Джорджеску Сімеони, на якихось там Менценів. Дивіться, ви ж не хочете такого. Або там, наприклад, Соціал-демократична партія Німеччини також з часів Віллі Бранта згадала, що з Росією треба дружити, купувати газ, значить, вони там дуже добре у нас. Вони зараз написали, там 100 людей написали, що з Росією треба дружити, тому що вони бояться ескалації. Тобто Путін тисне не тільки на нас, беручи нас заручники терором, а і тиснувши на наших партнерів, які бояться ескалації, бояться втягування, бояться відповідальності за це, бояться проблем, тому що і громадяни бояться проблем. І тисне на нас через дипломатію, через Віткофа, Трампа. Погоджуйтесь, тому що треба скоріше. Трамп вже обіцяв за 24 години. Ну, не вийшло. Більше, але ж Трамп обіцяв. Путін та не обіцяв. Трамп програв pole position.
Він програв, він не обіцяв того, насправді, вірніше, пообіцяв те своїм громадянам, чого не обіцяв Путін. І пам'ятаєте теза, що оказана услуга вже не оплачується. Тобто він же зразу Путін сказав, що і це, і це, і це, і це, понятно, буде так, як ти хотів. Ну, Путін сказав, ха, ну да-да, понятно, будемо далі, значить, говорити. Це вже тоді, значить, навіть не обговорюється. Ну, так ніхто не робить. Але, ну, Трамп, ми вже з вами говорили, він не має такої практики, він має практику банкротства, він 6 разів банкрутував, він набирав гроші під своє ім'я, значить, йому подобається це, тому що він потім банкрутував. Це працююча схема в американській, значить, системі законодавчій. І він виходив мільйонером там тоді, коли інвестори виходили, значить, з пустими гаманцями. Зараз він торгує бейсболками, футболками, значить, там, біткоїнами. Йому це подобається. І Трампові подобається, коли його просять. Йому дуже подобається, він про це говорить. От дивіться, йому байдуже, що він взяв зі стелі ці тарифи, але йому подобається, що прем'єр-міністр його просять. Він дуже не любить, коли його не просять. Тому коли Макрон сказав, що він полетів на перемир'я, він написав, Макрон, як завжди, пише не те, що треба. Тому що Макрон, ну, на 3 порядки сильніший комунікатора, ніж Трамп. І йому подобається казати ні. Тобто це така людина. А такий, значить, старик Шапокляк, якщо хочете, радянський кінематограф. Значить, там же ж не було нічого такого шовіністичного. Тому йому подобається. От дивіться, він знає, що лідери Великої Сімки, якщо ми говоримо про цю подію, або лідери НАТО, не хочуть його провокувати. Ну, йому ж подобається. Ну, його бояться провокувати. І він тоді, значить, всі ж уже самі кажуть, ну, Джорджа Мелоні каже, давай це не будемо ставити, він же щось там нагримить. Той каже, нагримить, той каже, нагримить. А ви бачили обличчя Джорджа Мелоні? Шановні глядачі, подивіться, вона так дивиться так от. А це ж вона в Європі дивиться, боже мой, що, хто?
Я бачу це відео.
Але така подія. Завтра, післязавтра цього не буде. Але сьогодні Трампу подобається. І саме головне, Трамп все одно буде на боці тих, хто перемагає. Він не дуже хотів Нетаньяху. Він хотів угоду, Віткофф, Шмітков, і розговорили, що ми там все порішаємо.
Логічно.
А я кажу зараз не про Ізраїль, про Україну. А Ізраїль наполіг на своєму, скажімо так, способі розв'язання конфліктів. Словами Мерца, він виконує брудну роботу, тому що Іран – терористична країна, ці шахеди – це терор України, терористична країна, але Ізраїль фактично виконує брудну роботу, тому що
Пане Валерій, ми